Добрий вечір, наші шановні слухачі. Сьогодні у нас екстрений недільний ефір. Ефір буде присвячений радіаційній небезпеці та ситуації, яка склалась в цьому напрямку. Колего, вам слово.
Колега, дякую. В ефірі автор каналу «Відлік» та автор каналу «Фанатичний мілітарист». Сьогодні Кирил Буданов, голова ГУР, опублікував інтерв'ю, де він заявив, що росіяни завершили підготовку до підготовку замінування Запорізької атомної станції. Вони готові взірвати, готові влаштовувати техногенні катастрофи. За його словами, це може відбутись за кількох різних сценаріїв і шляхом, шляхом відкачки води зі ставку охолодження, щоб реактори перегрілися, шляхом перерізання ліній, куди відходить електрика, яку остат, остаточно продукують реактори, і шляхом підриву ставку, і шляхом підриву охолоджувачів, і в машинні зали заведена машини вантажівки з вибухівкою. Оцих сценаріїв, що там може трапитись, просто вже більше десяти комбінацій. Плюс останнє він сказав, що згідно його інформації існує ризик, що Московія може здійснити атаку на ЗАЕС і шляхом превентивного заходу. Іншими словами, найближчим часом, ще до того, як вони будуть відступати. Просто наперед. Просто наперед, бо їм вже нічого не шкода. Відповідно, це знову ж таки зі слів Кирила Буданова, ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз. Це вимагає окремої теми, окремого ефіру на тему Запорізької атомної станції, її замінування і загалом радіаційної безпеки. Колега, дозвольте, я за кілька хвилин начитаю такий собі певний доклад, що в нас відбувається, що потрібно розуміти. Перше, Чорнобиль не може повторитись. Реактори на Запорізькій атомній станції збудовані вже зовсім по інакшій технології. Взагалі, після підриву Чорнобиля всі наступні АЕС переробились по-інакшому. Там вже зовсім інакша технологія. Відповідно, от такого під, вибуху, як на Чорнобилі, бути не може. Але може бути розгерметизація і певний викид в атмосферу радіації. Згідно оцінок офіційних української влади та Міністерства охорони здоров'я, небезпечним являється радіус тридцять-п'ятдесят кілометрів. Це ми говоримо для жителів України, щоб ті, хто мешкають в Києві, у Львові чи на півночі, не Не, не настільки боялись, це в більшій мірі стосується жителів Запорізької області. На карті відображений радіус оцих п'ятдесяти кілометрів, бачимо, що він приблизно закінчується на Запоріжжі. І от жителів цього радіуса це стосується предметно, потрібно бути готовим до евакуації, потрібно мати при собі йод. Це перша інформація. Друга інформація, що взагалі може відбутись? Потрібно розуміти, що варіант от такого аж вибуху – це автоматичний викид радіації в атмосферу. Це найгірший варіант. Скоріш за все, він малоймовірний. Більш ймовірний, що росіяни будуть влаштовувати ситуації, наприклад, відключати від електроенергії, виключати генератори, відводити воду з охолоджуваного ставку і так далі, тому подібне. В такому разі буде вмикатись той чи інший режим, де буде на реагування одна доба, чотири доби, десять, чотирнадцять. Мінімальний приклад ми бачили на початку війни, ситуація в Чорнобилі була, де вони відключили генератори в Чорнобилі, і, відповідно, тоді вся Україна спостерігала, і за чотири дня тоді ситуацію налагодили. Ресурс, запас охолодження генераторами на Запорізькій атомній станції приблизно пів місяця. Приблизно півмісяця ця ситуація може тягнутися. Потрібно розуміти, що на ЗАЕС є представники МАГАТЕ на регулярній основі, але, як ми бачимо, це мало що дає. Потрібно розуміти, що Україна підготувалась до всіх можливих сценаріїв реагування на будь-яку ситуацію. Найгірший сценарій – це викид радіації і зона тридцять-п'ятдесят кілометрів, де бажано евакуюватись, а військові вже знають, як далі діяти. Сенсацією нинішнього дня являється те, що Кирило Буданов заявив, що росіяни закінчили підготовку і вони готові підірвати. Інший аспект, що е, росіяни розглядають варіант і є ризик, що вони це можуть підірвати найближчим часом, а не, наприклад, е, через місяць, два, три, коли там вони вже будуть повністю відходити з південного напрямку, якщо там будуть відходити. Е, розбираємось далі. По порядку. Ми підготували такий невеличкий слайд, де потрібно описати фон, на якому відбувається оця ситуація, оці події. Перший противник – ворог Путін. Вчора в нього був путч, який показав, наскільки він дестабілізований, слабкий. І оця, оця метафора, що Путін криса загнана в куток, яка може кинутись, вона має місце після цього путчу. Путін показав, наскільки він слабкий.
Досі статус, що ядерна зброя в Білорусь не заїхала, але це ядерна тематика і це на сцені. Путін підірвав Каховську ГЕС, всі ми бачили наслідки, і це була його репетиція до можливого підриву з Запорізької атомної станції чи спровокування якоїсь техногенної ситуації, власне, оцієї на півмісяця, де буде поступово все відбуватись. Замінований завод «Титан» на вході в Крим, і це хімічна техногенна ситуація, там більш ймовірно, що вони будуть підривати цей завод «Титан». Наступ Збройних сил України відбувається, і це формує фактично абсолютно всю повістку. І е, все захиталось після того, як Збройні сили України переступили в наступну фазу, як ми в попередньому ефірі говорили, одному з попередніх, під, зробили удар по Чонгарському мосту. Це запускає наступну фазу. Зараз на фронті, і це сьогодні все про фронт, Збройні сили активно наступають на багатьох напрямках повзучим штурмом. Так от, все схоже на реальність. Чому ще це схоже на реальність? Тому що після підриву Каховської ГЕС ми вже з шостого червня, вже майже цілий місяць, вже три тижні спостерігаємо за тим, як Захід не зробив рішучих заяв, Захід не зробив рішучих дій, Захід досі проводить якесь розслідування, ніхто не публікує фінальних розслідувань, навіть Збройні сили України чомусь, невідомо чому, не опублікували банально відео зі, з дрону, де видно, що це вибух зсередини. Можливо, в той момент ніхто не знімав і такого відео не було. Захід не публікує відео з супутників і так далі, тому подібне. Чомусь все затягується. Сьогодні на каналі «Відлік» ми писали якраз перед заявою Кирила Буданова статтю на тему аналізу Каховської ГЕС і Запорізької атомної станції. Ми вказали, що по суті можна визначити лише, лише дві заяви когось з Заходу, як щось таке, що дійсно засуджує Каховську ГЕС і підводить до фіналізації, до наступного етапу, це рішучі дії. Перша – це демократ та е, республіканець, сенатори з США внесли проект резолюції в Конгрес про те, що якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю чи спровокує техногенну радіаційну катастрофу, НАТО автоматично вступає в війну. Це дуже кльовий початок, ми всі це чекали, все до цього йде, але поки що це просто проект резолюції. Подивимося, чи вони це будуть проголосувати, будуть голосувати однозначно до Вільнюського саміту одинадцятого-дванадцятого липня в Вільнюсі. Вони будуть там приймати ряд рішень, робити ряд заяв. Це тектонічний, можна сказати, саміт. Але до того часу ще багато чого може відбутись, поки що нічого не затверджено. Друга подія – це міністр закордонних справ Великобританії на Лондонській конференції з відновлення України зробив заяву, що Великобританія розглядає варіант пришвидшеного вступу України в НАТО після закінчення війни. Теж кльово, але це все не тут і зараз, а нам потрібно тут і зараз. Засудження, трибунал, докази, засудження від Китаю, засудження від Індії, ракети «Атакмс», боєприпаси, танки, снаряди, все це потрібно тут і зараз, невідкладно. Немає. Кілька днів назад, коли це було, може, три дні назад, було чергове засідання Радбезу ООН на тему Каховської ГЕС і на тему ЗАЕС. І знову ж таки під це засідання ООН ніхто не поклопотав зробити хоча б проміжні заяви. Всі от ніби чогось чекають. Ну, можна зробити висновок, що чекають е, розслідування. Е, далі е, Буданов зробив заяву, що ЗАЕС замінована. Е, Зеленський передав докази усім партнерам, а МАГАТЕ заявило, що вони п'ятнадцятого числа не виявили. Про це ми вже говорили. І того це такий собі туман війни. На цей момент Буданов зробив вже заяву, що все заміновано, готові взривати. Путін після путча загнана криса, ймовірно, його психіка розстабілізувалась. І тому ситуація серйозна. На такому фоні все відбувається. Трохи технічних моментів. Перше, якщо щось буде, то мало ймовірно вибух, більш ймовірно, що це буде ситуація, радіус п'ятдесят кілометрів. Друге, є генератори, є дизель, є досвід недавньої ситуації на Фукусімі в Японії в дві тисячі одинадцятому році. Фактично випадок ЗАЕС і тої ситуації, яка склалась, вона найближча до ситуації у Фукусімі, не до Чорнобиля. Там, власне, був поступовий, після цунамі, поступовий витік радіації, відповідно, світ має досвід, як з цим боротися. Йдемо далі. Відповідно, тему Чорнобиля відкидаємо. Це могло б бути похожим на Фукусіму. Засудження радіаційної безпеки. Переходимо до останнього слайду, на якому ми спробували відобразити, що питання радіаційної безпеки – питання світового масштабу. Це вже не тільки українське питання, вся Європа під загрозою. Китаю невигідно будь-яке питання з радіацією, тому що тут же Японія, Південна Корея, Індонезія, Австралія, Тайвань, В'єтнам, захочуть мати свою ядерну зброю. Китаю неможливо, щоб було вигідно застосування Путіном тактичної ядерної зброї. Відповідно, ми постійно чекаємо від Китаю якесь засудження тих чи інших дій по ядерному шантажу Путіна. Індії так само. Ну і відповідно країнам НАТО саме собою, що ніякий навіть незначний викид радіації в простір Європи не вигідно. Тому з самого початку, коли в вересні, тут, колега, я вже закінчую, коли в вересні була анексія і Україна подавала свою заявку в НАТО, а згодом Блінкен та Салліван публічно заявили, що вони провели з Росією переговори, передали їм ті чи інші сигнали, що будь-які радіаційні питання будуть мати horrific і catastrophic наслідки. Власне, це останні принципові заяви на радіаційну тематику, які були. Вони були ще аж, аж осінню. А зараз, в двадцять третьому році, нічого такого не було. Не виходив Байден і не казав: Путін, якщо буде викид радіації, НАТО вступає в війну, будуть катастрофічні наслідки. Байден поки що такого не казав. Е, тому ми очікуємо, що ситуація, ну, от всі вже переключили увагу з цього псевдопутча в Росії. Е, всі мають включати увагу на Запорізьку атомну станцію, на засудження підриву Каховської ГЕС і е, знаходити е, важелі впливу на цю ситуацію. Є Росатом, в якого сто мільярдів проектів, які можна санкціонувати, і це, можливо, вплив. Є можливі заяви, що НАТО в війну вступить, але НАТО в війну вступати не буде. Вони будуть робити все, щоб помирали лише тільки українці, а вони ні. Але вони готові давати зброю, вони готові вводити санкції. Але подивимося, чим закінчиться ця резолюція конгресменів, сенаторів США. В принципі, колега, я от сказав, що хотів сказати. Ще, можливо, кілька питань знайдете, щоб ми завершили. І взагалі, взагалі, як ви бачите?
Насправді я хотів би е, доповнити.
Та, та, доповніть, будь ласка.
Так, так, так. Хотів, хотів би доповнити, тому що після такого е, дуже потужного докладу у наших слухачів з'явиться питання, чи е, майбутня трагедія е, вплине на наступ Збройних сил України?
Правильне питання.
На мою, е, на мою думку, е, воно вплине лише частково. І чому, наприклад, Путін хоче підірвати е, саме зараз, е, зробити таку трагедію? Тому що зараз пора наступу, зараз техніка дуже добре йде. Немає дощів, немає снігів, все добре, ґрунт дозволяє йти вперед. Е, насправді, ця трагедія майбутня, ну, будемо сподіватися, що її не буде, але все ж сподів... ну, сподіваємось на краще, готуємось до гіршого. Тому, на, на мою думку, контрнаступ або взагалі будь-який наступ така трагедія не зупинить, вона лише змінить певні маршрути. Тобто, звісно, ми розуміємо, що є маршрути, які дадуть змогу Збройним силам України пройти вперед. Тому не варто думати, що така трагедія зупинить взагалі Збройні Сили України, тому що у нас насправді немає іншого варіанту, як іти вперед. З чотирнадцятого року ситуація тільки погіршується, і всім було зрозуміло, що майбутня велика війна, вона відбудеться, вона вибухне. Тому на цей раз нам потрібно це питання закрити остаточно, з Кримом також.
Угу. Хочу слухачам сказати, що ми на карті відобразили радіус п'ятдесят кілометрів, і ми бачимо, що Енергодар, можна сказати, знаходиться за межею зіткнень. Основні лінії фронту будуть проходити мимо Енергодару і мимо п'ятдесятикілометрової зони. Тому з військової точки зору е, щось зробити з атомною станцією не має під собою підґрунтя. Це знову ж таки пропаганда і ПСО, психологічний тиск, маніпуляції, шантаж. Тому <clears throat> маємо надію і зберігається варіант, що в принципі нічого не буде. Ми вчора бачили, як Путін там з Пригожиним про щось там договорився, то, можливо, і Путін ЗАЕС захоче розміняти на щось там. На щось там захоче розміняти. Плюс питання ЗАЕС – це вже питання, де на нього буде тиснути Сі Цзіньпін. Китай виходить на сцену. Ну, так навіть ефір би можна було назвати «Китай виходить на сцену», але такого не будемо робити. Але Китай вже виходить на сцену. Відповідно, Зеленський передав докази усім ядерним державам, в тому числі Китаю. Докази однозначно мають бути переконливі, і всі в це питання мають включатись. Радіаційне питання не питання лише України, питання всіх світових лідерів без виключення. Відповідно, знову завтра, післязавтра буде засідання Радбезу, але ми чекаємо рішучих заяв міністрів закордонних справ країн НАТО і ядерних держав, міністрів оборони і ультиматумів конкретних Путіну. На цьому і завершимо. Іншого шляху нема. Ультиматуми Путіну від ядерних держав про його ядерний шантаж. На цьому завершимо. Зберігайте холодний розум. Путіну бажаємо поганого здоров'я. Колего, вам дякую за ефір.
Дякую вам навзаєм. Всім успіху.